Шестеро людей, серед них восьмирічний хлопчик, постраждали внаслідок чергового російського авіаудару по Харкову. Троє з них нині у лікарні, ще трьом надали допомогу на місці, повідомляє облвійськадміністрація. Росіяни знову атакували Харків близько шістнадцятої години. Ворожі каби впали в житловій забудові Київського району міста. Влада повідомляє про руйнування двох приватних будинків. П'ятеро загиблих, щонайменше сорок сім постраждалих, серед яких тринадцятирічна дівчинка. Вранці росіяни завдали комбінованого ракетного удару по Дніпру. Силам оборони вдалося знищити п'ять шахедів та п'ять ракет, але наслідки атаки масштабні. У місті пошкоджені промислове підприємство, житлові будинки, три медзаклади, дитсадочок, школи, торговельний центр, магазини та автівки. Усю інформацію зібрала Софія Богуцька.
Надзвичайно гучний ранок у Дніпрі. Російські війська атакували місто ракетами та шахедами. Від ударів спалахнули кілька пожеж і одразу почала надходити інформація про перших загиблих та поранених. О дев'ятій ранку під ударом один із районів міста. На вулиці людно. вісімдесятивосьмирічний Георгій Васильович, скривавлений, розповідає, якраз стояв на зупинці громадського транспорту. Раптом поруч почало вибухати.
Несколько вибухів, і ото мене збило волною, і осколками скла поранило.
Дідусь каже, нарахував сім чи вісім ударів. Допомогу надали перехожі, і медики швидкої доправили його до лікарні.
В хірургічному відділенні, значить, мені оказали допомогу, там шви наложили, де, де була поранена рука. Ніс, рука, ось рука отут роз, розбита, отак. І зшивали тут руку мені.
До лікарень міста почали звозити поранених. До одного з медзакладів доправили шістдесятирічного чоловіка. Він опинився поруч із місцем російського удару. Чоловіку відірвало праву кінцівку. Він втратив багато крові.
Доправлений до нашої лікарні чоловік, в якого відірвана ліва кінцівка на рівні коліна. Він вже взятий в операційну. Права нога пошкоджена, але ми будемо робити все можливе, щоб її зберегти при тямі. Він все добре пам'ятає. Каже, що земля підстрибнула під ним, і він тільки почув, що тріснули його кісточки на ногах.
Ще в одну лікарню доправили десятьох постраждалих. Чотирьох ушпиталили в тяжкому стані, шестеро лікуватимуться амбулаторно.
До нас доправили сьогодні десять людей. Стан, в принципі, на даний момент їх тяжкий, але стабільний. Це більше всього кататравми, люди були під завалами. І осколкове поранення, ну не вогнепальні, за счет ушкодження уламок, уламків будівель.
Через ранковий обстріл Дніпра постраждало три міські лікувальні заклади. В одному з них сталася пожежа на даху. Вибило двері та скло. Пацієнти та персонал цілі.
Все погасили. Наразі ми вже бачимо, що рятувальники закінчили свою роботу. Пацієнти та лікарі не постраждали. Щодо інших двох адресів, одна з амбулаторій також постраждала, вибито декілька внутрішніх дверей. Працівники знаходилися у укритті, пацієнти також, ніхто не постраждав. І також ще одна лікарня постраждала, уламком розбило скло.
Від атаки постраждало промислове підприємство, торговельний центр, навчальні заклади, інші магазини та житлові будинки. сімдесятитрирічний Микола Іванович мешкає за двісті метрів від місця удару. Каже, поруч прилітає не вперше, але на цей раз було дуже гучно, пошкоджені покрівля та вікно.
Живу поруч. Сильный свист и взрыв. Встряхнуло окна, все задрожало. Потом второй свист. Я упал на пол сразу под окошко, чтобы ну, не было осколков или чего-либо. Второй взрыв. Потом еще несколько взрывов. Короче говоря, переколотило хорошо. Бегаю по квартире, не знаю, куда спрятаться.
У зв'язку з російською атакою на Дніпро змінили рух кілька міських автобусних маршрутів та електротранспорт. Завтра у Дніпрі оголошено День жалоби. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.